Чому щастя, гармонію, успіх і кохання ми не продаємо? Сьогодні говоримо про експертів, які працюють в м'яких нішах, і чому саме вам складно продавати свої послуги. Мене звати Юлія Андрусенко, я експерт по побудові персонального бренду. В минулому я тележурналіст, майже п'ятнадцять років працювала на телебаченні, до того я ще отримала освіту магістр міжнародних відносин і вже майже п'ять років займаюся тим, що допомагаю експертам активувати і просувати їхній персональний бренд. Чому я цим займаюся? Напевно, тому що останнім часом у нас дуже багато з'явилось різних експертів, які, хто більш, скажімо так, активний, той і може просунути себе кругом і в соціальних мережах так само, але спостерігаю за тим, що класні професійні досвідчені експерти залишаються в тіні. І моя місія саме в тому, щоб допомогти саме вам, досвідченим, професійним, заявити про себе. І так, сьогодні говоримо про те, чому гармонію, успіх, кохання не продають і чому їх важко продати. Завжди, коли я, наприклад, питаю про позиціонування експертів, які працюють в м'яких нішах, вони мені говорять, ну, я допомагаю знайти гармонію в собі, або я допомагаю жінкам стати щасливими. Я кажу, ви розумієте, це ні про що. Вони мені говорять, ну як це ні про що? Це ж людина стане щасливою, це ж людина стане гармонійною. А я відповідаю, ну дивіться, по-перше, в кожного своє розуміння щастя і гармонії, і успіху. По-друге, яким чином я можу зрозуміти, що ось вона, ця гармонія прийшла, ось він, цей успіх наступив. І ем, тут дійсно такі відбуваються різні колізії. Мені говорять, а як же ж, і тоді мене питають, да, а як же ж мені а, продавати це все? І я кажу, давайте будемо думати з іншого боку. Ну, дивіться, звісно, чому ще трішечки, чому нам важко продавати в м'яких нішах? Це не сукня. Ти зайшов в магазин, сукню ти можеш потрогати, ти можеш приміряти, ти можеш зрозуміти, наскільки вона тобі пасує чи не пасує, наскільки вона з гарної тканини, яка тобі приємна до тіла або неприємна, наскільки вона тобі підходить по ціннику. Купив, не купив, пішов. М'які ніші – це те, що ми, звісно, не можемо попробувати. Що ще відбувається? Ми сіли в кабінеті психолога, психотерапевта, коуча, там, я не знаю, ще когось, нам наче все зрозуміло, наче отут по периметру цього кабінета в нас вирішили всі наші питання і проблеми.
Я вийшла за межі кабінету і знову така собі думаю, що мені робити? Боже, а рішення ж немає, да? Рішення немає, за що я заплатила гроші. Ну, по-перше, ми всі дуже часто думаємо, що ми звернулися до якогось спеціаліста і нам мають дати якусь магічну пігулку, да, щоб вирішились наші проблеми. Ми не розуміємо, що вирішувати їх маємо саме ми. І ваші клієнти цього не розуміють. Вони чекають від вас магічної пігулки, потім приходять і кажуть, так в мене нічого в житті не змінюється, що мені робити? Да? От. І е, ще одна проблема в тому, що е, саме от коли ми працюємо в м'яких нішах, цей накопичувальний ефект, який від нашої праці, його помітити одразу швидко дуже важко. В принципі, і я працюю в такій ніші, що помітити розвиток цей, да, дуже важко, бо всі чекають, що за тиждень зараз щось відбудеться магічне, в них буде сотні клієнтів, всі про них дізнаються, їхнє ім'я буде висіти на всіх бордах і е, всі радіо будуть говорити рекламу про його майстер-клас. Всі так чекають. І від вас, напевно, хто працює в м'яких нішах, всі чекають дуже швидкого результату, а їх його немає, да, швидкого. І люди розчаровуються і говорять, ну, слухайте, вибачте, ваша тут практика мені не допомагає. Я від вас чекав конкретних рішень, ви мені їх не даєте. Я виходжу, здається, все зрозуміло, а воно нічого не розрулюється в моєму житті, то що мені робити далі? Яким чином ми можемо взагалі продавати наші послуги, коли ми працюємо в м'яких нішах? І про що ми маємо говорити, щоб не виникало, по-перше, питання ціни, да? Ми маємо давати цінність наших послуг, щоб не виникало питання, ой, а у вас дорого, ой, а воно не допомагає. Що ми маємо робити? Ну, по-перше, завдяки контенту ми маємо сформувати наш експертний статус. Ми маємо показувати постійно завдяки контенту, що ви експерт, що ви розумієтесь в цій темі, що ви можете давати якісь загальні поради. Тобто це соціальні всі докази вас як експерта, вас як професіонала і того, що вам можна довіряти. А дуже нам потрібно дуже прискіпливо ставитись до того, коли ми описуємо наші послуги. Я на це дуже багато звертаю уваги, коли працюємо індивідуально над продуктовою лінійкою, да, в м'яких нішах. Ми маємо чітко прописувати наші послуги. Людина має розуміти, що вона отримає від взаємодії з вами. І вона вже там, на тому етапі, вона має розуміти, що вона, напевно, не отримає рішення, а вона отримає інструменти якісь, систему, якийсь підхід, який допоможе їй надалі гармонізувати її стан, поліпшити стосунки. Да?
І робити якісь кроки там, я не знаю, щоб знайти, наприклад, своє кохання. Тобто ви їй не допоможете, ви їй не приведете чоловіка і принца на білому коні, але ви їй допоможете, надасте якісь інструменти, які їй допоможуть зрозуміти, чому, наприклад, в неї до сих пір не складаються стосунки. І це дуже важливо, це дуже тонка така межа, яку саме ви, як експерти, маєте пояснити своїм потенційним клієнтам. А далі, дивіться, ви маєте сто відсотків, ну, не на сто відсотків, але ви маєте окреслювати результат, до якого ви прийдете разом з клієнтом. Результат який? Те, що я вам тільки що сказала, да? Що вона не отримає, ви їй не приведете е, чоловіка з мільйонера, але ви допоможете їй зрозуміти, яким чином, що не так в її поведінці, що не так в її мисленні. Вона отримує результат того, що вона, наприклад, там пізнає себе, пізнає свої проблеми і отримує якісь фактичні інструменти для того, щоб працювати далі. От. Ви е, повинні, всі ми, хто працює в м'яких нішах, і не тільки, але це таке правило загальне для всіх експертів, працювати з переконаннями, які чому у вас дорого, да? Чому саме ви, чому я маю звернутися до вас, а чому я маю ходити тільки там десять разів чи двадцять до вас. Тобто ці всі штуки ви маєте пояснювати теж в своєму контенті. Ви маєте настільки прописати цінність своєї послуги, щоб в людини не з'явилась навіть думка, що це дорого. Да? Чому саме ви? Тут всі ваші соціальні докази, факти, де вчились, який маєте досвід, скільки клієнтів. Тоді не виникає думки, чому звернутися саме до вас. Чому е, я маю там отримати вісім консультацій, а не одну? Ну, тому що за одну консультацію, значить, розпишіть, що ви будете робити на кожній консультації, прям покроково. Перша Т, друга Т, третя Т. Або якщо ви продаєте якийсь курс, да, в м'якій ніші, значить, розпишіть, що ви будете робити на кожному абсолютно занятті, на кожному майстер-класі, що отримає людина на виході. Для, коли ми не можемо руками щось помацати, да, то ми маємо хоча б прочитати той результат, який я отримаю після взаємодії з експертом. Я маю це побачити якимось чином, тобто ви повинні матеріалізувати цей результат. Розумієте? Матеріалізувати його хоча б на папері. Так, далі. Це те, що я тільки що проговорила. Так, це максимально зробити цю услугу матеріальною. Да?
А, і щоб вона, щоб її ще матеріалізувати, прям пропишіть конкретно, які проблеми і інструменти отримає людина після, вирішить проблеми і отримає інструменти після взаємодії з вами. Це дуже важливо, тому що саме за це, саме за цей останній пункт, вам люди будуть платити гроші. Якщо його не буде, то і грошей у нас не буде. Але повертаюсь до початку. Тепер ви, я думаю, розумієте, чому гармонію, кохання, щастя ми не продаємо. Тому що їх не можна помацати, їх не можна відчути, в кожного вони свої, але інструменти для досягнення цього ми продавати можемо. Конкретні кроки для досягнення цього стану ми продавати можемо. І це тут саме ви маєте собі відчути ту межу і сісти, прямо прописати свою продуктову лінійку і знову-таки абстрагуємось, ви на цьому не розумієтесь, і ви читаєте, наприклад, читаєте свою пропозицію комерційну як потенційний клієнт. І ви розумієте, наскільки там все зрозуміло, наскільки ви готові були за це заплатити гроші, в які, саме ті гроші, в які ви свої оцінюєте свої послуги, да? Саме ту міру. І тоді вам стане зрозуміло, чи взагалі тут достатньо того, щоб заплатити вам, там, не знаю, тисячу, дві, п'ять за консультацію, чи тут ще треба допрацювати, тому що ви просто зараз продаєте для людини повітря. А повітря ми не продаємо. Всі хочуть отримати конкретний результат. Подумайте, що саме ви можете дати вашій комерційній пропозиції.